Ну, з вартою, звісно, да.
Куди, до кого?
Паяльника шукаю. Він тут?
Хм, я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім.
<laughs> Вони, походу... <laughs> Я думав, ти більшим будеш. Вони, походу, вже знають, хто я такий. <laughs> Паяльник, скотіна, все здав, блін. Все, ніфіга собі тут же. Треба з вартівцями того самого.
Припекло ж Нестора загубитися так невчасно.
Ай, та він же... А. Він же цей.
Сталкерам прохід заборонено.
Так я ж е, скіф.
Глухий чи що? Далі не можна.
Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут.
Ім'я.
Скіф.
Гаразд. Проходь.
Ой, блін, щось мені дуже не нравиться, що тут відбувається. <clears throat> Бандитський безпреділ, блін.
Це, бляха, ваше обладнання, професор, яке чомусь не у НДІЧАЗі, а десь у зоні. І не зрозуміло в кого.
Ви мене в чомусь підозрюєте?